Арсенальна не цікава, подумала я і полізла під Арсенальну в шістнадцятій серії експедиції околицями метро. І це не жарт. Вдягнувши чоботи й дощовики, ми пролізли чотири кілометри на карачках та карабкались по іржавих мокрих драбинах. І воно було того варте, бо під землею іноді навіть цікавіше. Але гуляти треба з професійним супроводом, бо буде як в штольні, лише спочатку весело й прикольно. Відмивши себе від багнюки, ми вирушили в світське життя на виставку в галереї Лавра. І якщо ви там не бували, то лише заради цього дворику варто зайти. Слідкуйте за ними в соцмережах, там щоразу ефектні виставки. Утамувавши культурний голод, йдемо утамовувати фізичний в кондитерську, якій понад тридцять років. І, здається, її інтер'єр застряг в дев'яностих, але не тих, що голодних, а лакшері. Зганяти калорії ми вирішили, порушуючи громадський порядок, та застрибнули у фонтан біля Палацу дітей та юнацтва. Його мозаїчна композиція належить архітектору Авраму Мілецькому і його колегам. І він же збудував готель «Салют», в який нас люб'язно не пустили. А якщо ви матимете зайві дві тисячі, переночуйте в унікальній архітектурній пам'ятці. Інший уже сучасний унікальний об'єкт знаходиться біля фудмаркету. Ви ж знали, що ці кулі не просто декор, а мистецький проєкт єднання родом з Харкова. Але поки в місті скляним кулям небезпечно, вони гостюють в Києві. А куди б ви пішли на Арсенальній? І до зустрічі в наступній серії на метро Лівобережна.